Привіт, про. Це відео мене спонукало записати один такий невеличкий челендж. На іншому каналі він був озвучений, на якому треба було дослідити, да, яке число пропущене у масиві, причому було обмеження на те, що проход цього масива був одиничний. Трошки, да, ускладнимо цей челендж. Да, нехай у нас буде масив. Тут будуть, зараз я його ініціалізую. Так. 1, 2, стоп. 1, 2, 3, 5, 7, 8, 10, 11. Да, ось такий буде у нас масив. <clears throat> Так, і що нам треба? В попередньому, тому що я озвучив, да, там такий масив пропускав одне якесь число, і треба було його знайти один раз, пройшовши цей масив. Тут я трошки ускладнив задачу, і треба знайти всі числа, які тут пропущені. Да? 1, 2, 3, четвірка пропущена, шістка пропущена, сімка, 8, дев'ятка пропущена. Да? Тобто у нас є масив, і треба з ним розібратися. <clears throat> Будемо це робити звичайними, да, алгоритмічними якимись штучками, простим for ом, тому що в рамках цього циклу передач, да, студенти типу ще не знають, да, там супер-пупер якихось інструментів, тому нехай це буде звичайний for. Так, пишемо for. Ну і запускаємо цей маховік. Да, так, int i від 0 до array length, да, у нього буде довжина, але i може приймати array length мінус 1, да, тому що індекс у нас на одиницю менше. Відкриваємо тіло. Так, і тут ми маємо дещо робити. У нас є масив array, і ми будемо доступатися до його елементів. Тому всередині ми оголошуємо current, поточну позицію якусь, да, і ця поточна позиція — це у нас буде array i. Спочатку нульовий індекс, да, одиничка сюди зайде поточна, потім там двійка, трійка і так далі. І також у нас буде int next, так звана позиція. За цими змінами у нас будуть якісь конкретні числа. Це буде у нас array i плюс 1, да, правильно мені підказує. Не знаю, це або штучний інтелект уже підказує, <laughs> або просто плагін. Ну, в общем, підказав він правильно. Так, і коли ми дістали цю інформацію про поточну позицію, про наступну позицію, нам треба перевірити деяку умову. Ми запускаємо if, да, і перевіряємо. Якщо у нас next позиція мінус current позиція, да, current позиція буде більше Більше чого? Більше одиниці, да, тому що насправді, коли вони йдуть один за одним, да, вони збільшуються на одиничку, і ми розуміємо, чи є щось пропущене, чи нема чогось пропущене. І якщо у нас все це, да, ну, дає нам true, тому що next мінус current, да, дає більше одиниці, то ми запускаємо всередину ще такий вкладений цикл, в якому ми будемо оперувати int йотою позицією, ну, j змінною, яка буде у нас приймати значення current позиції плюс одиниця, да, тобто ми її якби збільшуємо на одиницю. Спиратися ми будемо на те, що j у мене буде менше, ніж некстова позиція, да, j плюс плюс. Правильно підказав знову таки мені цей for. Ось, і що далі? Цикл цей, в принципі, запускається, да, і до тих пір, поки у мене йота буде менше, ну тут не менше дорівнює, да, а менше, ніж next, я буду виводити out. Я буду виводити це число j. Да, це число j. Нехай буде так. Ну, по-хорошому, звісно, можна було зарядити це все в там array list, да, і пакувати його туди. Ну, нехай буде спрацьовувати ось цей if, і ми будемо в цій перевірці перевіряти, да, які у нас числа відсутні, і будемо одразу їх виводити. Тут у нас четвірка відсутня, шістка відсутня, дев'ятка відсутня. Да? Ну, давайте перевіримо. 4, 6, 9. Да, якщо тут прибрати ln, тому буде 4, 6, 9. Ну, можна, звісно, взагалі ось так іще зробити, да, типу j <laughs> плюс якась там кома, наприклад, да, і щоб між ними був якийсь відступ. Все, 4, 6, 9, да, нехай буде так. А тепер давайте трошки <clears throat> помалюю і трошки поясню, да, як це відбувається. Так, відкриваю малювалку. Значить, що у нас, яка алгоритміка проходить по цьому опису? Значить, у нас є array, да, ось це у нас нульова позиція, ось це у нас перша, друга, да, третя, ну і пошло-поїхало. Всього у нас 11. Ми for ом будемо перебирати, да, і перша наша ітерація, коли і дорівнює нулю, це значить, що ось цю зміну current і current у нас array нульове заходить, одиничка, да, тобто спочатку у нас тут одиничка, next – це у нас array і плюс 1, тобто двієчка, да, і тут число двійка. Current позиція 1, next 2. Воно заходить сюди і перевіряє next мінус current, 2 мінус 1. Більше одиниці? Ні, одиниця не більше одиниці, да, тому тут у нас true. І, в принципі, ми ігноруємо, да, ось цей момент, тому, ну, все. Перша ітерація закінчилась, і у нас іде знову далі. І збільшується на одиницю.
Ось, і тепер і дорівнює 1, да, воно, типу, поточна позиція ось тут. Ну, давайте ми цю ітерацію пропустимо. Нас цікаво, коли і дорівнює у нас двійка, да, другій позиції, я зараз тут затру все. І у нас дорівнює, да, нехай отак от, і дорівнює 3. Ой, яке 3, стоямба. І дорівнює 2. Це значить, що ми будемо ось цю трійку, да, це я переплутав, тому що тут 3, там 2, в общем, 0, 1, 2, да, індекс 2. І поточна позиція current у нас буде приймати значення 3. 3, трійка. Next позиція буде array i плюс 1, да, тобто i плюс 1 це у нас 2 плюс 1 третя позиція, це у нас число 5. Да, тут трійка, тут число п'ятірка. Все, ми заходимо з цими даними в if. Next у нас 5, мінус current 3 буде, тут у нас число буде 2, 2 більше одиниці. Супер, нарешті тут true. Більше одиниці, да, у нас true. До речі, да, в минулий цей в пояснення там у мене було false, да, воно не виконувалось, тому не попадало в тіло if. Тут у мене true, умова виконується, я заходжу всередину, запускається новий for. J у мене приймає current плюс 1, current у мене трійка, плюс 1, да, оце все у мене стає четвіркою. Далі четвірка менше next, да, тобто next у мене зараз п'ятірка, 4 дійсно менше п'ятірки, да, тому ми заходимо сюди і виводимо значення нашого йота, да, тобто йот у нас четвірка. Четвірку вивели, четвірка у нас з'явилася, воно знову заходить в for, йот збільшилось на одиницю, да, і тепер йот у мене буде дорівнювати п'ятірка. П'ятірка не менше п'ятірки, да, тому воно тут дає false і виходить із цього фора. Ну і, в принципі, переходить на наступну ітерацію в зовнішньому форі, да, там потім і стає трійка, да, і воно ось так от рухається, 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 і в залежності від того, наскільки широкий буде коридор тут, да, між якимись числами, настільки частіше буде виконуватись ось цей for, який буде перечислювати, перелічувати ті числа, які будуть входити, да, в пропущені ці числа, цю категорію. Тож, такий цікавий приклад, да, це проходження по суті, в один раз, да, воно по ходу ось так от аналізує, аналізує і виводить вам набірку чисел. Є, звичайно, ще парочка ну, в умовно два проходи, да, можна, якщо буде цікаво, то пишіть, опублікую. Все, на цьому все. Будьте продуктивними, підписуйтесь на канал і до наступних випусків. Всім пока.